Доброго дня, пані та панове, мене називають Вальде. Якось Наполеон Бонапарт сказав, що на війні моральний фактор відноситься до фізичного як 3 до 1, маючи на увазі, що для воїна його морально-психологічні якості втричі важливіші, ніж фізичні кондиції. В цьому відео я розповім про найбазовіші засади того, що зараз прийнято називати психологічною стійкістю. Я розповім, як працює цей механізм, а отже, що ви зможете зробити для того, щоб розвивати свою психологічну стійкість. Оскільки цей курс називається «Бойова стресостійкість», то свою розповідь я почну саме зі стресу, реакції на стрес та стресостійкості. Хоча насправді в науці використовується термін пружність стресорної системи, що набагато більш точний. Ця пружність складається з чотирьох невзаємопов'язаних характеристик: чутливість, реактивність, швидкість наростання стрес-реакції та швидкість згасання стрес-реакції. Тож, шпарко розберемо їх всі. По-перше, чутливість. Це ваш особистий поріг дії стресору, після якого вмикається все те, про що ми вели мову в попередніх відео. Грубо кажучи, наскільки сильно вас потрібно злякати, щоб у вас вімкнувся механізм виживання. Бо, наприклад, когось буде лякати мінометний обстріл десь навіть за пару кліків від нього, а комусь, для того, щоб насправді злякатися, потрібно розуміти, що летить вже ось саме по ньому. Реактивність. Наскільки сильно ваше тіло відреагує на страх. Умовно кажучи, скільки гормонів стресу потрапить вам у кров. Третє. Швидкість, з якою вмикається стрес. Та четверте. Швидкість, з якою ваш організм прийде до своєї алостатичної рівноваги. Як ви можете бачити, однією з головних характеристик нашої стресорної системи є чутливість, себто наскільки ми вразливі до небажаних факторів, що можуть на нас діяти. Як було сказано в першому випуску цього циклу, стрес – це реакція на нові умови. Тож, чим більш нові умови, тим вищий рівень стресу. Отже, нам потрібно знижувати новизну ситуації, того, з чого і складається наша бойова діяльність. Так, симуляційні боєприпаси не змусять вас так само боятися за своє життя, як би це було в реальній перестрілці. Але науково доведено, що сценарні тренування, тактичні симуляції знижують рівень стресу у людей, котрі використовують ті самі навички, але вже в реальній ситуації. Це досягається завдяки тренувальним системам типу Miles, що подібен до дуже просунутого лазертагу, або Simunition – система, яка майже повністю імітує роботу вогнепальної зброї, та до доволі розповсюджених та майже бюджетних пейнтболу та ейрсофту, що в нас знаний як страйкбол. Так, гра в страйкбол не зробить з вас вправного піхотинця, але гарний інструктор зможе використовувати страйкбольні іграшки як інструмент для справжньої бойової підготовки, тому що він знизить новизну для вас доволі багатьох речей – фізичної втоми, орієнтування на місцевості, евакуації поранених та до багато чого ще.
Окрім того, навички, що ви їх здобуваєте на тренуваннях, напряму впливають на ваше відчуття контролю над ситуацією. А як було сказано в одному з минулих відео цього курсу, саме відчуття контролю – це настільки базова потреба для нас, що напряму може впливати на нашу фізіологію. Це відчуття впливає на те, як сильно ми реагуємо на стресорну подію. Чим менше контролю навколо нас, тим вищий рівень стресу. Четверта складова нашої стресостійкості – це наскільки швидко ми повернемося у норму. Скільки часу пройде до того моменту, коли ми зможемо знову логічно мислити та ефективно діяти. На цю психологічну ланку дуже сильно впливають чисто фізичні показники – голод, спрага або холод. Тому гарний піхотинець при будь-якій нагоді намагається поїсти, попити та замінити шкарпетки на сухі. Хімічні. Рівень глюкози в нашій крові. Оскільки глюкоза – це один з найважливіших ресурсів під час гострого бойового стресу, то недостатність глюкози дуже сильно вповільнює наш приход до норми. О, а ще сон. По якійсь незрозумілій причині є люди, котрі полюбляють бравувати своєю здатністю мало спати, і вони намагаються демонструвати цю здатність при будь-якій нагоді. Це насправді дуже безвідповідально, адже одна з найголовніших засад нашої стресостійкості – це гарний здоровий сон. Тому гарний піхотинець майже завжди намагається виспатися. Психологічні. Ми – це колективний вид тварин, тому взаємопідтримка та дружні зв'язки для нас насправді дуже-дуже важливі. Це наша ще одна базальна потреба. Людина, що почувається самотньо та ізольовано від своїх друзів та близьких, не має деяких дуже важливих чисто фізіологічних агентів, наприклад, такого гормону, як окситоцину. Саме відчуття підтримки друзів може напряму впливати, наприклад, на швидкість загоєння ран.
I know no matter what it takes, I'm coming home, I'm coming home. Tell the world that I'm coming.
В наступному відео ми поговоримо саме про психологію нашої стійкості, розглянемо такі поняття, як резилентність та життєстійкість. А на сьогодні все. Дякую за увагу.